Уже рік із трагічної загибелі відомого українського співака Андрія Кузьменка, відомого більше як Скрябін. Життя музиканта забрала аварія на Дніпропетровщині, що сталася вранці 2 лютого. Повертаючись із концерту, його автомобіль зіткнувся із молоковозом. Від отриманих травм Андрій загинув на місці. Тоді ж тисячі людей із різних міст України вийшли на вулиці, аби вшанувати пам'ять лідера гурту "Скрябін".
Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я десь тут поряд буду також бродити, щоб не міряти наше життя в телефонних дзвінках. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим.
Минув рік з дня жахливої аварії, яка забрала життя музиканта Кузьми Скрябіна. 2 лютого минулого року, повертаючись з Кривого Рогу до Києва після концерту, присвяченому 25-річчю гурту «Скрябін», загинув український співак Андрій Кузьменко. В результаті зіткнення позашляховика Кузьми і молоковозу Скрябін від отриманих травм помер на місці. Офіційна версія правоохоронців – співак перевищив швидкість і не впорався з керуванням. Звістка про смерть відомого співака сколихнула Україну. Українці довго не могли повірити в загибель свого кумира і до останнього сподівалися, що жахлива новина виявиться брехнею. Та зрозумівши, що це правда, люди масово почали виходити на головні площі своїх міст зі свічками та плакатами.
І покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Навіть через рік прихильники співака до кінця не вірять в те, що їхнього кумира немає серед живих. В річницю смерті Скрябіна його друзі і фани планують влаштувати акції шани у містах України. Першими цього року вшанували пам'ять співака у Львові. Посеред торгового центру оркестр театру імені Марії Заньковецької виконав пісню Скрябіна «Старі фотографії».
Справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ну, музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ.